З метою запобігання виникненню надзвичайних ситуацій на водних об'єктах міста територіальним управлінням МНС України у Хмельницькій області спільно із органами державної влади було здійснено рейд, під час якого проведено роз'яснювальну роботу серед відпочиваючих на водоймах Шепетівки.
Я вручаю вам цю пам'яточку. Тут є перелік деяких елементарних правил, яких слід дотримуватися, щоб уникнути страшної біди, загибелі людей.
На одному із водних об'єктів міста працівниками МНС було проведено рятувальну операцію, продемонстровано, як правильно рятувати потопаючого та надавати йому першу медичну допомогу.
Спочатку ми витягуємо потерпілого на берег. Якщо ж потерпілий ще в стані свідомості, бореться за своє життя, там барахтається в воді, то до нього бажано підпливати іззаду для того, щоб самому не наразитися на небезпеку втоплення. От. Або, як по можливості, якщо є підручні засоби, якась футболка чи палиця якась подати для нього, щоб безпосередньо уникнути з ним контакту, він вхопиться за дану палицю і можна так його витягнути. Якщо ж він знаходиться вже без свідомості, підпливаємо до нього, можна транспортувати його, якби лежачи на спині, взяти руками його під пафи. Витягнувши на берег, його ми кладемо головою донизу, очищаємо ротову порожнину від зайвого слизу, там піни і, можливо, навіть зубних протезів, якщо такі є. Пробуємо пульс, якщо пульсу не маємо, робимо два глибокі вдохи, причому перед цим ми поклали валик під лопатки потерпілого, щоб в нього голова була запрокинута назад. Відтягуємо його щелепу і, затуливши ніздрі однією рукою, щільно притулившися до його ротової порожнини, робимо два глибокі вдохи плавних. Після чого перевіряємо пульс. Якщо в нього з'явився пульс, значить ми продовжуємо дане міроприємство до його повного його дихання, щоб він самостійно, людина починає дихати. От. Якщо ж після цих реанімаційних дій пульсу не з'явилося, значить потрібно робити ще й непрямий масаж серця. Якщо дану процедуру проробляє одна людина, то значить має чередуватися два вдоха на 12-15 натискань. Якщо ж дві людини, тобто одна людина робить вдох, друга натискає, значить один вдох на 5 натискань.
Як зазначає спеціаліст з питань надзвичайних ситуацій Шепетівського міськвиконкому Дмитрук Леонід Миколайович, купатися на водних об'єктах міста заборонено, адже вода в них не відповідає санітарно-бактеріологічним показникам. Та все ж, наважившись на відпочинок біля річки чи ставка, будьте обережними, дисциплінованими та дотримуйтесь основних правил поведінки.
Відвідали ми водойми міста, це і четверті ставки, і другі ставки, і Турбіну і водойму біля цукрового комбінату. Роздали ми застережні пам'ятки щодо поводження безпечного на воді. От. І хотілося б звернути увагу до всіх мешканців міста Шепетівка та Шепетівського району, гості, які запрошені в місто, щоб вони були вкрай обережні на воді. В воді перебувати не більше 20 хвилин, щоб не переохолодити своє тіло.
В первую очередь, что я считаю, не лезть в воду, это под влиянием алкоголя. Это самое главное, и смотреть за детьми, которые находятся без присмотра, чтобы они не лезли в воду. Вот это мои самые первые понятия, которые должны быть. Ну, первый принцип — это, конечно, не лезть в незнакомые места и не лезть под влиянием алкоголя. Так как сейчас у нас относится молодежь к этому, ко всему, надо проводить такие співбесіди и почастіше, особенно на тех водоемах, где очень много людей.
Не в знайомих місцях не можна купатися, бо можна втопитися, ніхто не побачить. Далі, ну, з великої глибини не ой, з великої висоти не пригати в маленьку глибину, бо можна покалічити ноги, руки. І щоб, ну, знати, що лучше з кимось купатися, щоб знали, що куди ти пішов і щоб всі бачили.
У літній період популярним місцем відпочинку є також лісова зона, тому у спекотні дні зростає ймовірність виникнення лісових пожеж з вини людей. Отож представники державного підприємства «Шепетівське лісове господарство» застерігають не стати винуватцем пожежі та закликають до дбайливого ставлення до довкілля.
У нас проводяться заходи різні по тому, щоб не допустити в'їзду автотранспортних засобів в лісові масиви. Виставляємо різні заборонні знаки, також робимо аншлаги. Зокрема, є рішення 17-ї сесії Шепетівської районної ради про заборону в'їзду автотранспортних засобів та вхід населення в лісові масиви. Ми дуже просимо людей, щоб вони дотримувались цих правил. Нагадуємо їм, що незаконний вхід в ліс тягне за собою адміністративне правопорушення згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення. Ми хочемо наголосити, що розводити багаття суворо забороняється. Ми дуже були вдячні, якщо хтось виявить лісову пожежу, щоб дзвонили за телефоном 4 17 51 або 101.